Вісім порад, які допоможуть покращити стосунки з партнером. Віддайте те, що хочете отримати. Стосунки отримують вигоду, якщо кожен із партнерів зробить у них свій внесок. Якщо ви хочете, щоб вас зрозуміли, постарайтесь проявити більше розуміння до своєї половинки, те ж саме і з іншими аспектами. При цьому пам'ятайте, що партнера потрібно сповістити про ваші бажання та моменти, які вас не влаштовують, щоб він мав розуміння, що саме вам потрібно. Знайдіть спосіб стати кращими друзями та залишитися ними. Деякі люди вважають, що бути кращими друзями з партнером – це не романтично. Але багато пар, які живуть за таким принципом, переконані, що це допомагає проводити час разом. В таких стосунках партнери завжди підтримують один одного і ніколи не принижують. Регулярно покращуйте стосунки. Якщо ви коли-небудь консультувалися із психологом, то можете разом сходити на сеанс. Як варіант, можна разом також прочитати книгу про стосунки. Такі речі потрібно робити не рідше одного разу на рік. Навіть якщо ви думаєте, що вам не потрібна допомога, сам по собі цей процес зміцнить зв'язок із партнером. Відпустіть свій гнів. Гнів – вбивця стосунків. Він робить вас егоїстичним і заважає бачити хороше навколо. Якщо ви не задоволені своїм партнером, дайте собі трохи часу, щоб заспокоїтись, а потім м'яко обговоріть, що відбувається. Говоріть один одному про свої почуття. Щоранку у вас є можливість зробити стосунки глибшими, висловити свою прихильність до партнера. Відчуття поваги та турботи з боку того, кого ви любите, робить життя набагато приємнішим. Більшості з нас подобається чути «Я тебе кохаю», тому не стримуйтесь і кажіть, що відчуваєте. Зрозумійте, що всі пари різні. У кожної пари є індивідуальні особливості та потреби. Розуміння і визнання відмінностей робить спільне життя більш мирним, цікавим і веселим. Під час сварки спершу перевірте, що відбувається всередині вас. Замість того, щоб злитися на партнера через те, що ви відчуваєте себе невдоволеним, обдумайте власні емоції. Більшість аргументів виникає з наших власних страхів або болю. Правда в тому, що зазвичай ми засмучуємось не через ті причини, про які спершу думаємо. Тому переконайтесь, що ви чітко розумієте свої переживання.
Говоріть більше, ніж будь-коли. Ви повинні ризикнути поділитися тим, що насправді відбувається в ваших серцях і головах. Якщо партнер не знає, як ви себе почуваєте, або ви не знаєте, тоді обов'язково потрібно ініціювати розмову. Краще зробити це якомога раніше.